9 березня в Україні святкують день народження українського поета, письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка. Нині українському письменнику виповнилося б 209 років.
Вірші Тараса Григоровича Шевченка – це невичерпне джерело мудрості, написані понад століттям тому, поезії Шевченка актуальні й досі.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розклинає. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш?
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря, коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиненьке гньоздечко гайдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.